Так, давно не було відео, Жабрико знов з вами. І ось настав той момент, коли є час, щоб щось змонтувати і викласти на ютубчик. Надіюсь, хтось ще мої відоси чекає, самі віддані мої глядачі. Тому продовжуємо грати в Zomboid, хардкорне випробовування, просто не ваш день. Обов'язково подивіться попередні частини, ну якщо ви їх ще не бачили, щоб розуміти, що тут взагалі бляха таке відбувається. І погнали ранок шостого дня. Стабільність. Це коли ти більш-менш вже налагодив своє виживання. Рани майже всі зажили, крім самої противної, глибокої рани в області паху, яку потрібно зашити. Голки немає, тому поки нам доведеться виживати разом з цією раною. Ох, якби ж я знав, що чекає мене попереду, і як моментально полетить коту під хвіст вся моя стабільність. Загрузився, пробую взагалі згадати, що такого тут відбувається. В приміщенні доволі темно, але це ранок, на вулиці завірюха, сипле сніг, світу білого не видно. Ну, видно, в принципі, білий світ якраз і видно, засипаний снігом. Міняю пов'язку, оцінюю свої припаси, згадую характеристики персонажа, розумію, що з їжею біда тотальна, так як і з паливом для вогнища, значить, пожуєм залишки якихось ягід і підемо в цей шторм займатися збиральництвом. Можливо, вдасться знайти якихось ягід та дров. Погода на вулиці неймовірно жахлива, практично нічого не видно. Сильний вітер, сильний сніг і щось типу туману. Збиральництво працює з величезним дебафом, але вирішую, що треба спробувати знайти хоч якісь дрова для вогнища, щоб в теплі пережити цю ніч. Дрова вдалося знайти, звісно, небагато, але хоч щось. Приніс їх на базу і вирішив, що, мабуть, збиральництвом займатися буде не дуже ефективно. Сходжу я на ферму поряд і подивлюся, що там ще можна знайти. Колись я вже тут бував, але вирішив перевірити, можливо, тоді я забрав звідси не все корисне, що тут було. Замість чогось корисного я знайшов там зомбі, який хотів напасти на мене зі спини. На самій фермі нічого корисного не знайшлося, і я просто вкрав звідтам ти скриню. Вирішив поставити її в себе на базі, буду там зберігати якісь припаси. Позаймався ще трішки збиральництвом і повернувся на свою ферму. Вирішив, що якщо в таку завірюху я не зможу знайти достатньо дров, то, мабуть, потрібно зробити хоча б якусь примітивну сокиру з каменюки і палок і спробувати нарубати дрова. Така сокира, звісно, не дуже надійна, і навіть знадобилося кілька сокир, щоб звалити одне деревце. І ще одне, дровами на цю нічку я забезпечений. А ще доволі плавненько сніг зник і почалася злива.
Скриню я поставив, до речі, недалеко від вогнища. Вирішив, що туди я буду збирати свій самий цінний лут. Ввечері я ще трішки зайнявся збиральництвом, після чого розпалив вогнище і заснув біля нього. Ранок сьомого дня, міняю пов'язку в надії, що якимось чудом глибока рана заживе сама по собі. І вже традиційно е, планую, що мені потрібно зробити. Мені потрібні дрова, мені потрібна їжа. <laughs> Перекушую ягодами зі скрині і відправляюсь зайнятися, займатися збиральництвом. Чому я не пробую зараз зайнятися чимось більш активним, таким як спробувати сходити кудись за більш цінними припасами, ніж дрова чи ягоди, а тому що десь приблизно за тиждень після початку гри повинен прилетіти вертоліт. Хто не знає, що таке ця подія з вертольотом, вона не позитивна. Вона негативна, тому що вертоліт прилітає, шумить і починається міграція зомбі. А якщо він застане тебе, допустимо, десь в лісі і помітить тебе, то він почне над тобою кружляти, і вся ця міграція зомбі буде відбуватися на його звук, тобто до тебе. Це, скажімо так, кардинально зменшує твої шанси на виживання. Посидів я ще якийсь час в хатинці і вирішив відправитися таки зайнятися збиральництвом, але не дуже далеко від своєї бази, щоб якщо тільки почути вертоліт, одразу сховатися туди. Я думаю, всім вже надоїло дивитися, як я займаюся збиральництвом. Але виживання в зомбі-апокаліпсисі, мабуть, би так і виглядало. Адже йти в місто, в якому десятки, а то і сотні тисяч населення, щоб полутати якийсь магазинчик чи щось таке подібне, там було би дуже мало шансів на виживання. А от на фермі посеред лісу шансів набагато більше, особливо якщо вміти збирати всякі ягоди і інше. Як би там не було, я постараюся зменшити кількість часу відео, в яке я просто ходжу, збираю дрова, ягоди і таке інше. Постараюся вставляти саме цікаве, що відбувалося. І якщо коротко, то сьомий мій день пройшов за збиральництво. Я шукав дрова, я шукав їжу. Ну і деколи, звісно ж, я натикався на зомбі. Пробував з ними боротися, ламав свої списи, діставав новий спис, пробував боротися з ними знову і так до перемоги над ними. В кінці дня я ж, звичайно, повернувся до своєї ферми, розпалив вогнище, оцінив свої запаси, Перебинтувався і заночував. Ранок восьмого дня. Вже по традиції я міняю пов'язку на свіжу, і приблизно в одинадцятій годині дня я чую вертоліт. Зачекати, поки він полетить, я вирішую на другому поверсі ферми, сидячи на підлозі. Ну, не просто сидячи, а сидячи і читаючи майже всю літературу, яку я знайшов. Ну, а це небагато. Журнальчики, газети, кросворди, ну, щоб не заскучати. Приблизно друга година дня. Вертоліт вже не чути. Я вирішив спуститися вниз і походити по кімнатах, подивитись через вікна, чи часом не помітили мій прихисток зомбі. В одній із кімнат через вікно я бачу, що до моєї ферми йде зомбі. Він мене помітив через вікно, а значить, треба його зустріти, інакше вікно це він розіб'є, і вітер буде гуляти по моїй фермі. А якщо з ним не розібратися, то ще й він буде гуляти по моїй фермі, ну, зомбі. З зомбі я розібрався доволі легко, відкрив вікно, він перевалився всередину, я його добив. Пошарився по його кишенях, нічого корисного не знайшов, вирішив, що спалю його одяг в вогнищі, ну, щоб було легше розпалити вогнище, а саме тіло викину на вулицю. Тільки я виніс його на вулицю, як одразу побачив, до мене йдуть зомбі. Не один, не два, не три. Точну кількість я порахувати не встиг і почав панікувати. Спочатку я подумав, що треба з ними битися. Одного з них мені вдалося легко перемогти, після чого на мене кинуло ще троє з різних сторін. Я вирішив, що треба відступити. Побіг до своєї скрині з самим цінним лутом, схопив мисливський ніж і пилу. Звуки розбитого скла, зомбі вже всередині, пішов їх зустрічати. Почав відбиватися зі списом, адже двоє зомбі були вже всередині, решта ще ламали вікно і двері. Спис зламався, і я вирішив, що все-таки вийду краще на вулицю, адже битися з ними всередині в такій неприємній темноті може бути доволі складно. Мені, звісно, пощастило, що в мене був невеликий запас списів, але вони довго не тримаються, ламаються доволі швидко, адже це просто гостра палка. Тим часом зомбі підтягувались ще й з іншої сторони ферми. А вони були скрізь, тільки я вбивав декількох, як приходили нові. В зомбі-апокаліпсисі потрібно використовувати все, що тільки можна, тому я використав невеличкий парканчик, через який вони перевалювалися, і я пробував їх таким чином добити, або ногою, або списом. Ця стратегія доволі ефективна. Я покрутився кругом, нікого вроді би немає. Вирішив, що треба піти і зачистити свою ферму, адже сто відсотків там хтось залишився всередині. Перед тим я, звісно, пошарився по кишенях. Відманив кілька зомбів від головного входу і вбив їх за допомогою парканчику, а ще троє залишалися там.
Не дуже хороша ідея битися одразу зі всіма зомбі, краще відманювати по одному, по два і таким чином їх вбивати. Таким чином я і перебив тих зомбі, які стояли біля головного входу, відманював і вбивав. Після чого я з максимальною обережністю зайшов на ферму, поки що кімнати зачищати не буду. Спочатку зачищу зомбі, які потенційно стоять біля е, заднього входу ферми. Як не дивно, біля заднього входу був лише один зомбі. Після чого я з максимальною обережністю перевірив всі приміщення на фермі, щоб переконатися, що ніде не сидить і не очікує на мене ніякий сюрприз. Сюрпризів немає, можна видихнути, подумав я і поміняв пов'язку на свіжу. Ночувати на першому поверсі сьогодні я не планував, адже в мене вже немає вхідних дверей і немає вікон, а значить ночувати там доволі небезпечно. Будь-який зомбі може зайти під час того, як я сплю, і трішки мене вкусити. Заночував я на другому поверсі ферми, в майже повній темноті, без вогнища. Ранок дев'ятого дня спустився на перший поверх, вроді нічого незвичного не відбулося, все на місці, як і було. Вирішив оцінити свої припаси і доїсти свої останні ягоди, як під час цього стався невеличкий сюрприз у вигляді двох зомбі, які завалились мені в вікно. Зовсім неочікувано. Добре, що в мене в руках був спис, і я, в принципі, з ними зміг справитись. Ці два зомбі дали мені зрозуміти, що, скоріш за все, тут більше не є безпечно. Треба перевірити територію ферми і оцінити, скільки їх тут є. Я думав, що спокійно зможу зачистити територію ферми і жити, жити далі в безпеці, але не так сталося, як хотілося. На обході території ферми до мене зі всіх сторін почали лізти зомбі, і їх було більше, їх було більше, ніж вчора. Коли я кажу, що їх було більше, це не на один-два зомбі, їх було десятки, вони були розкидані невеличкими групами по всій території ферми. Спочатку я думав, що я з ними справлюся, але зовсім скоро виявилось, що ні, я не справлюся, списів не хватить, їх занадто забагато. Вони відтіснили мене вже до самої ферми. Сил, щоб битися з ними, все менше. Чим далі вони мене відтісняють, тим більше їх до мене приходить. Все дійшло до того, що мені вже навіть не допомагав паркан. І я розумів, що мені доведеться або побороти їх, або кинути все і тікати. Проблема лише в тому, що їх не ставало менше. Скільки би я їх не вбивав, скільки би я їх не вбивав, їх ставало лише більше.
Останній спис і все, і більше в мене не буде чим битись. Я розумів, що цього списа не хватить, не хватить для того, щоб перемогти всіх зомбі, що залишились. Останнього списа хватило лише на три зомбі, що в принципі є везінням, адже він міг зламатись навіть і після одного зомбі. Проблема в тому, що цього було недостатньо, щоб їх перемогти. Далі в бій пішов мисливський ніж, практично останнє, чим я міг битись. І ось вроді би останній зомбі, я переміг на перший погляд. Але ні, групки зомбі були вже майже біля самого входу на ферму. Я обережно пробрався всередину ферми через вікно. Мені потрібно зробити нових списів, щоб побороти їх. Зробивши списи, я вийшов на вулицю і почав вести цю групку зомбі до паркану, там з ними буде легше розібратись. А в новенькій шляпі, знятій з якогось зомбі, я ще деякий час займався зачисткою зомбі на території ферми. Основна проблема була в тому, що втомлений після зачистки зомбі я повертався на ферму і всередині можна було зустріти зомбі, адже нічого їх не зупиняло, щоб просто спокійно заходити на мою ферму, в якій вже немає навіть дверей. Заночував я знову ж на другому поверсі ферми, знизу вже не є безпечно. Ранок десятого дня, звичайні справи відійшли на задній план. Тепер перше, що я роблю, коли просинаюсь, виходжу на вулицю і дивлюся, чи не стоїть група зомбі прямо біля моєї ферми. Скрізь по території ферми валяються тіла. Персонаж хоче їсти, адже будь-які е- їстівні припаси закінчилися ще вчора. Основна проблема в тому, що зомбі не дають зібрати нових припасів. Ти не можеш знайти ягоди, тому що як тільки ти йдеш їх шукати, на тебе нападають зомбі, які тепер скрізь кругом. Біля ферми тепер знаходитися дуже небезпечно, зомбі не дають зібрати навіть якісь ягоди. А кожен раз, коли я пробую, мені доводиться битися з групками зомбі. Групка за групкою. Вони не дають зібрати жодної ягоди, голод мучає персонажа все сильніше. Ще через деякий час я вирішив, що значить пора покидати ферму, хоча б на деякий час попробувати знайти якісь ягоди десь інше, тому що тут забагато зомбі. Я взяв самі корисні речі, які в мене були на базі, і вирішив піти кудись в ліса. Домівка практично втрачена, тепер кожен раз, коли ти виходиш з ферми, на вулиці тебе чекають зомбі. Навіть в лісах поряд з фермою ціла купа зомбі. І ти їх не зачистиш, тому що, по-перше, немає чим, по-друге, не хватить сил. По-третє, їсти хочеться жахливо. Довелось ухилятися від зомбі по цих лісах і йти все глибше і глибше, до тих пір, поки я не вийшов на якусь дорогу. По цій дорозі було декілька розбитих автомобілів, які я вирішив перевірити на наявність чогось цінного. Їжі ж, звичайно, там не було.
Моєму персонажу терміново потрібна їжа, адже ще трохи і в нього вже почне падати здоров'я. Біля дороги ж я не міг знайти ніякої їжі. Тому я вирішив, що, мабуть, не варто продовжувати шукати їжу в цих лісах і спробувати піти на фермерські поля. Можливо, на сусідній фермі буде якось полегше з зомбі, ну хоча б не будуть там стояти групами. І моє рішення було правильним. Я знайшов ягоди на фермерських полях. А значить, ми будемо жити, хоча потрібно ще знайти місце, де заночувати. Я подумав і вирішив, що, мабуть, сусідня ферма, на якій ми колись забрали скриню, може бути якраз тим місцем, де буде безпечно заночувати. Хотілося би сказати, що я прийшов до цієї ферми і там зовсім не було зомбі, але це не так, а вони там були. Але хоча б менше, ніж біля моєї ферми. Звісно, не набагато менше, все рівно там було декілька купок, ну, можливо, трішки безпечніше, ніж там, тому що моя ферма знаходиться поближче до міста. Решту дня я провів, пробуючи убезпечити цю ферму, перебивши ті групи зомбі, які я тут знаходив. Але мені це вдалося, і нарешті я зміг спокійно заночувати на цій фермі. Без вогнища, в холоді, але хоча б з дверима. Всім дякую, хто додивився моє відео до кінця. Також дякую всім, хто підтримує мій контент. Ставте вподобайку, підписуйтесь, поширюйте, поки ми всі чекаємо сорок другого білду зомбоїду. Ще зустрінемося.